Відчував біль у ділянці правої лопатки і на дотик, як набряк м'язів навколо. Не знаю, з чим це. Це проблеми жовчного міхура. Ви будете це вчити той, хто, як я кажу, якщо ви хочете, от, а в мене тут це виникло, а чому в мене тут заболіло, а чому в мене там набряк, а чому в мене там це? Ви сьогодні, хто зареєструється і отримає, ви підете, ви отримаєте безкоштовний курс, повний курс по діагностичним зонам, з усіма роздруківками, поясненнями, якими перевірками і так далі. У нас е, жіночка проходила, е, і її там цікавило одне питання – проблеми жовчного міхура. І там є діагностичні зони. Там напруження м'язів на литках по боках, там, ну, на зовнішніх. Потім ось тут пігментація виникає. Значить, е, там при підшлунковій залозі, якщо є проблема, тут таке відчуття, ніби як очки одягаєш, така часто полоса появляється. І ось вона всі ці в себе симптоми виявила. А потім каже, так, хорошо, а ну-ка піду-ка я УЗІ провірю. І каже цьому лікарю, перед тим, як він робить УЗІ. У мене мають бути проблеми жовчного, в мене мають бути проблеми підшлункової залози і печінки. І шлунка. Можна сказати, звісно, у всіх ці проблеми є. Ні, не у всіх. УЗІст дивиться, каже, а звідки ви все знаєте? Хм. Він каже, а знаєте, що у вас є проблеми з серцем? Вона каже йому. Він каже, чому це в мене є проблеми з серцем? Вона каже, а бачите, у вас на кінчику носа, ось тут, є е, такий, як легенький судинний малюночок. І ось тут зліва, ось тут, бачите, ось тут у вас, ось тут. Бачите, така невеличка підпухлість. Він каже, так, у мене просто там е, серцева недостатність є. Ну, перша там стадія. Все. Він був шокований, думав, що вона там в вангах, що вона там бачить щось. Нічого вона там не бачить, вона вивчила звичайний курс по діагностичним зонам. Зрозумійте, будь ласка, немає секретів у цьому світі, є алгоритми. І цими алгоритмами, ці алгоритми будемо з вами вивчати на курсі.